Понад 7 тисяч вимушених переселенців від початку повномасштабної війни прийняли у шелтері, що розташований у Луцькому спортивно-розважальному комплексі. Зараз їх тут мешкає майже сотня, розповіла Суспільному координаторка шелтерів Тетяна Репницька. Каже, зараз поліпшують умови проживання. Замість матраців на підлозі 80 нових ліжок від іноземних меценатів.
Зараз ми отримали постіль, ліжка і матраси, подушки. Також ми отримали від партнерів меблі для індивідуального користування. Це шафи, тумби. Зараз якраз процес їх збирання.
Зі слів Тетяни Репницької, дехто з людей проживає у шелтері із початку повномасштабної війни. Понад рік тому тут оселилася 50-річна Ніна Савелічева разом із донькою Поліною. Вони приїхали із прифронтового міста Курахове Донецької області. Чоловік, каже, служить у 92-й бригаді.
І ще моя хата стоїть, <laughs> скажем так, а у сестри вже додому хочеться. Я решила морально, щоб успокоиться, мы сейчас рисуем картины. Там у нас ціла галерея. Моника, Моника, дай ручку, дай лапку.
Окрім нового захоплення, розповідає Ніна, не дає сумувати цуценя французького бульдога, яке подарував чоловік доньці Поліні.
Взагалі я просто заікнулась, сказала тату, що хочу собаку собі. І 2 года про це казала, казала, і на третій рік вони такі: "Ну добре, давайте їй на день народження купимо собаку". Маленький монстрик. Бешкетує, робить все, що заманеться.
Але інші мешканці прихистку не ображаються, каже Поліна. Тут ще є пес і три коти. Це пекінес Чарлі. До луцького шелтера приїхав із Авдіївки Донецької області, розповідає власниця, 16-річна Анастасія.
Ми жили з мамою в приватному секторі. Зараз Авдіївки взагалі-то майже немає.
Чи залишилася її домівка в рідній Авдіївці, дівчина не знає і каже, що запитати немає в кого. Розповідає, дуже радіє тому, що у шелтері дозволили оселитися разом із собакою.
Ця тварина, вона теж жива і вона теж боїться, вона теж хоче їсти, а якщо ми її кинемо, то вона не зможе вижити.
Живе у прихистку півтора року Ірина Будко із Костянтинівки, що на Донеччині. Жінка приїхала із трьома дітьми, яких узяла під опіку після смерті сестри.
Там прильоти, і так як діти у мене знаходяться під опікою, у нас примусова евакуація. Дітям для навчання теж кімнату виділили, видали нам хромбуки для учоби. Поки тут.
Тричі на день мешканців годують, розповіла координаторка шелтеру Тетяна Репницька. Каже, що зараз адміністрація готується до опалювального сезону.
Попереду зима, і так, нам потрібні дрова. Якщо хтось допоможе, будемо дуже вдячні.
За інформацією директорки департаменту соціального захисту населення Оксани Гобет, з початку повномасштабної війни Волинь прийняла понад 78 тисяч вимушених переселенців. Дар'я Тамишкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.